Слава Богу, дорога церква. Прочитаємо декілька текстів з Божого Слова. Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, з першого віршика. Того часу Ісус, проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Учні його зголодніли і почали зривати колосся та їсти. Фарисеї, побачивши те, сказали йому: поглянь, твої учні роблять те, що не годиться робити в суботу. Та він відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Коли увійшов до Божого дому і їв хліби покладання, які за винятком лише священиків не годилося їсти ні йому, ні тим, котрі з ним були. Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі порушують суботу та є невинні? Я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить, я милосердя хочу, а не жертви, то ніколи не осуджували б невинних, адже Син людський є володарем і суботи. Ще один текст Божого Слова з Євангелія від Луки, десятий розділ з двадцять п'ятого віршика. Ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи учителю, що маю зробити або осягнути, аби осягнути вічне життя? Він же відповів йому, що в законі написано, як читаєш? Той відповідь сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю, всією думкою своєю, ближнього свого, як самого себе. Сказав же йому: правильно ти відповів, роби це і житимеш. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса, хто є моїм ближнім? У відповідь Ісус промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священик і, побачивши, його обминув. Так само і левіт, прийшовши на те місце, на місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниці та й сказав: подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: того, хто змилосердився над ним. Той сказав йому Ісус: іди і чини так само. І ще один текст Божого Слова.
Це послання апостола Павла, друге послання до Тимофія, третій розділ з першого віршика. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбі, самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючі, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, таких уникай. Ви знаєте, Павло до Тимофія пише послання про час, про наш з вами час, останній час, як ми знаємо, що ми живемо саме в останні дні. І Павло пише до Тимофія послання, в якому він говорить і каже, знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, важкі часи. Ми живемо сьогодні в важкий час чи ні? Ну, важкий час. Ви знаєте, важкість часу не оприділювалась Павлом, там, не знаю, буде дуже багато, Павло не написав, що буде багато землетрусів, багато природних явищ, які будуть знищувати людей. Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, через що? І там далі пише, бо люди будуть. Ісус, коли казав, ви знаєте, будете бачити ознаки останнього часу, це багато землетрусів, багато різних явищ, війни, все, але іменно в посланні до Тимофія говоряться такі слова, в останні дні настануть, настане скрутний час через те, що люди будуть. Скрутні часи настануть саме через самих людей, які по своїй гріховній природі, не бажавши змінитися, будуть самолюбні, грошолюбні, жорстокі, жадібні, закам'янілими серцями, повністю спорчені. І буде важкий час. Для нас з вами, церква дорога, ми читаємо друге послання до Тимофія, третій розділ, ці декілька віршів, і нам, знаєте, як то напоминання. Запам'ятайте, прийде останній час.
І обов'язково будуть такі категорії людей. Обов'язково будуть люди, в яких повністю зачерствілі серця. Пам'ятайте, що цей час люди просто один одному настільки, ви знаєте, будуть противостояти, один одного настільки не любити, один до одного настільки жорстоко відноситись. І коли ви будете жити в цей час, так як ми живемо з вами в цей час, останній час, ви знаєте, на кого саме найперше дивитись треба? На себе. Прийдуть останні часи. Вони дуже сильно змінять людину, вони просто поміняють її напрямок. І коли ми дивимося, ви знаєте, зараз просто на людство в загальному, це не просто церква або християнство, за всіма людьми. І так само в церкві, і так само поза церквою люди стають максимально корисливі. Люди максимально, ви знаєте, закривають свої серця від чужого болю. Люди максимально хочуть витягнути один з одного користі. Неважно, чи це, можливо, навіть твої батьки, твоя сім'я, твій брат рідний, сестра твоя, можливо, це твій друг найкращий. Але, ви знаєте, сьогодні ніщо не стає на заваді людині, щоб витягувати один з одного користь. Сьогодні ніщо не задає, не стає на заваді, щоб з одним, один з одним сваритися. Сьогодні взагалі, ви знаєте, дивишся на людство і здається, так глибоко ми впали на дно. Але Павло, пишучи до Тимофія і пишучи до нас всіх, так як Слово Боже адресоване й до нас, він попереджає. Він попереджає, запам'ятай, в останні дні прийде такий час, і такі люди будуть, і їх буде дуже сильно багато. Маса людей, яка змінить світогляд, яка покаже, що зі всього можна використати вигоду, яка покаже, що невигодно допомагати комусь просто так. Світогляд, який покаже, що зі всього можна достати якісь там фінанси, ще, ще якісь речі, щоб хоч чуть-чуть, але мати вигоду. Правда, є такі добрі справи. Ну, я тобі зроблю. Ну, але щось же ж хоча б. І ви знаєте, це для нас напоминання. І от Ісус, ходячи по землі, дивлячись на людей, одного разу вони приходять місцями, де пшениця росте. Просто полями йшли. Учні, які зголодніли, написано, субота, час, коли євреї взагалі, там навіть оприділена кількість кроків, скільки ти маєш пройти за цей день. Є, нічого не маєш права робити, і багато-багато-багато правил. І ось учні йдуть за Ісусом, і ви знаєте, плоть їх якби голод находить.
І вони, знаєте, без всяких там, це не було спеціально, знаєте, що учні, ага, в суботу не можна, зараз ми. Ні, вони просто зголодніли і навіть, може, і не подумали, що сьогодні субота. І просто почали зривати колоски і їх їсти. Ви знаєте, в той час зразу появились люди. Біблія на них каже фарисеї. Люди, які знали закон, люди, які виконували. Люди, які все мало бути в них ідеально. І ось вони йдуть і побачили цих учнів. Ви знаєте, всередині в них зразу бунт піднімається. І вони кажуть до Ісуса: Ісус, подивись на твоїх учнів. Вони роблять не те, що положено робити в суботу. Це зовсім не те, що би вони мали робити. І Ісус каже до них таку річ, яку я би хотів сьогодні замітити, і щоб ми роздумували над цим. Коли навіть підемо додому, Ісус каже, якби ви зрозуміли, в кінці своєї промови Він говорить до фарисеїв. Ви читаєте закон, і там Давид прийшов і хліби їв, які не можна було їсти простим людям, тільки священникам. Там священники десь порушили суботу, але так закон повернувся, що вони не, нару... ну, не порушили суботу. І тут Ісус дає цим фарисеям таку, ви знаєте, просто осуд їхньої середини. І я сьогодні не хочу, ви знаєте, нікого з вас осудити. Нікому з вас нічого сказати. Я перший себе перевіряю через це слово, але саме найголовніше те, щоб нас осудило або показало нашу середину Боже Слово. І Ісус каже до них, якби ви знали, якби ви зрозуміли те, що пише, каже, я більше хочу милості, аніж жертви. Ісус це каже, якби ви оце зрозуміли, то ви би так не говорили і каже, не осудили би кого? Невинного. Фарисеїв просто в голові, мені здається, переворот. Як невинного? Хіба ці люди невинні? Невже в суботу можна було зривати колоски і їсти? Хіба, да якби ми знали, ми ще в суботу би і те зробили, і те би зробили. Я би там ще би щось десь би потягнув, якийсь, може би, роботу зловив якусь би в ту суботу, якби я знав, що так можна. Як невинно? Якби ви знали, що я оце зрозуміли, якби ви це в своїй середині. Церква Божа, ви знаєте, сьогодні так мало милості.
Сьогодні так мало любові, навіть між братами і сестрами в церкві. Сьогодні, знаєте, люди настільки спрямовані для того, щоб знайти, виковиряти десь хоча б якусь малесеньку зацепку в цьому братові чи в цій сестрі. Виковирити хоча б малесеньку зацепку в цьому ділі, яке робить брат. Виковирити хоча б чуть-чуть, щоб знайти якусь зацепочку, щоб можна було би проговорити це, щоб можна було би це якось, знаєте, ну, щоб було про що поговорити. Сьогодні, ви знаєте, кожен шукає і просто копає, копає, і ви знаєте, ні малесенького зусилля не, при, не, не, при, не приложив. Навіть не помолився за, за ту справу. Навіть, можливо, не допоміг, навіть не спитався, взагалі навіть не взнавши, що це таке, але вже прийшов і перший кричить. І фарисеї перші на цю ситуацію реагують. Взагалі не розуміючи середини учнів, взагалі не знаючи і ну, близько навіть не, не відчуваючи, що випромінює Ісус і що в Його, ви знаєте, істоті є, що являє собою Ісус Христос. І вони вже, ви знаєте, самі перші кричать. Ви знаєте, людина, яка, яка нічого не робить, яка взагалі не має... Є такі люди, вони спеціально навчені, як будто, ви знаєте, вони нічого не роблять, вони ніде не участвують, але вони мають такий дар викопати. Мають такий дар знайти щось. І вони цим даром дуже добре користуються, і ви знаєте, і в них дуже гарно виходить щось десь потягнути і передати далі. Потягнути і передати далі. І Ісус каже до них, якби ви розуміли, якби ви зрозуміли, що цей суд вернеться в ваше життя. Якби ви розуміли, що те, що ви зараз робите, прийде час і воно повернеться вам в сто крат, можливо, навіть. Якби ви розуміли, що означає «я хочу милості». І Ісус розповідає притчу, підходить людина до нього, закон, вчитель закону, і каже, слухай, як би то мені в Царство Небесне, як би то спастися? Ну що робити? Що треба робити? Можливо, подивитись життя брата, сестри, може там навести порядок. Що треба робити? Ісус каже, ти ж знаєш, і цей законник, він цитує чітко Боже Слово і каже, треба любити Бога і любити свого ближнього. Ісус каже, то роби так, все, будеш спасений. Але ж, ви знаєте, ну, всередина розуміє, що щось не те, і для того, щоб оправдатися, каже, а хто мій ближній?
А хто мій ближній? Ісус виводить просту притчу, з якої можна взяти дуже великий урок. Величезний урок, притча, яку в недільній школі всі діти вчать, яку всі на пам'ять знають, напевно, про доброго самарянина. Ішов чоловік, якому, ви знаєте, взагалі самаряни, юдеї, це отак, знаєте, границя, і там один з одним не спілкуються, і не приходять, і постійна ворожнеча. І ось людину, єврея, єврейської національності ловлять, грабують, і йде священник, який в храмі кожен день стоїть перед Божим лицем, подивився на цього змученого людину, яка в той момент потребувала залічення ран, в той момент не треба було нічого говорити, не питати, як так сталося. Просто нічого, просто потрібно було допомогти людині, і він йде далі. Другий підходить левит, який сидить, можливо, в хорі і співає дуже, ви знаєте, гарно, або просто співає соло. І він підходить і теж не треба ніяких запитань, просто потрібно допомогти людині. Ніякої допомоги. Розвертається і йде в іншу сторону. Іде зовсім чужа людина. Зовсім чужа людина, якій, ви знаєте, не, не, не маленька відстань, не до храму, не до... Не маленька відстань. Зупиняється біля цієї людини і робить саме головне. Вона не питається, хто тебе так? За що ж то тебе побили? А може він заслужив, щоб його побили? А може, хто знає за що? А він нічого не питається. Ісус не каже, що він щось запитувався. Він просто взяв, перев'язав рани, взяв на свій транспорт на той час, за свої фінанси, будемо говорити нашою мовою, завіз до гостиниці, заплатив за нього, дав ще більше грошей для того, щоб... І каже, але якщо навіть ще й більше потратиш, то не були пожертвовані на служіння гроші. То не були гроші якісь спеціально для таких людей. Це були його особисті фінанси. І він каже, якщо я буду повертатися, і йому ще буде треба, я доплачу тобі, тільки подивись за цим чоловіком. Взагалі чужа людина. І ось Ісус запитує, хто ближній? І проста відповідь цього вчителя закону каже, напевно, що той, хто проявив милість, той, хто змилосердився, церква дорога, сьогодні так мало милості. Так мало ми проявляємо навіть не до якогось там десь далекого, хто не знає, навіть не знаємо, так мало милості один до одного, так мало любові. Сьогодні кожен шукає, знаєте, вигоду. Сьогодні, знаєте, кожен шукає, щоб собі, щоб собі, але для когось. І ви знаєте, Бог таку величезну милість явив. Я хочу прочитати разом з вами до Єфесян, Другий розділ. Настільки Бог багатий на милість, каже четвертий вірш, але Бог, який багатий на милість. Він як той добрий самарянин, знаєте, ви нікому, повірте, знаєте, ми в цьому світі не були нікому потрібні, зранені, мертві люди, які, знаєте, тільки ждали того моменту, поки буде вічна загибель, але Бог, який багатий на милість, через свою превелику любов, якою нас полюбив, нас, які мертві через наші переступи, оживив і разом з Христом, адже ви спасені благодаттю, і воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах. Приклад Ісуса Христа, адже Бог, який багатий на що? На милосердя. Бог, який особли, осо, обов'язково Він буде судити, обов'язково, це дай амінь. Але якби ви зрозуміли, я перше хочу милості, а не жертви. Якби ви зрозуміли, що мій, моя милість вища спочатку над моїм судом. Ви знаєте, я дивлюсь на цю історію про цього самарянина, і ви знаєте, я дивуюся. Це один єврейський народ, цього священника Левита і оцього людини, яку побили розбійники, один народ, одна мова, одна культура. Вони брати, можна сказати. І прийшов, прийшла людина з іншого народу, з ворожого народу, взагалі з того, з яким вони не хотіли мати ніякої справи. І проявила таке велике милосердя. Ви знаєте, хотів би ще з вами зачитати текст це Ісаї, характеристика Ісуса Христа, яку дає Бог для свого слуги, і каже сорок другий розділ з першого віршика: «Ось мій слуга, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала моя душа. Я зіллю на нього свого духа, і він встановить серед народів правосуддя. Він не кричатиме і не підвищуватиме голосу. На вулицях не буде чути його волання, тростини надломленої він не доламає, і тліючого гнота не погасить, проте справедливо звершуватиме суд». Про Ісуса написано. Ви знаєте, ви задумувались коли-небудь? Я собі сидів, думав про цей текст. Тростини надломлений не доломить, і гнота там, який вже догорає, здається, не потушить. Я собі думаю, колись був малим, там, може, йшов в школу і десь вітка від дерева чуть-чуть надломилася, і, знаєте, як людина взагалі навіть не звертаючи на, на це уваги, просто зриваєш і йдеш собі там нею.
А Ісус навіть дбав про це. Коли йшов і, можливо, бачив десь щось надломлене. Ніколи до цього, ви знаєте, коли бачив людину, в якої, можливо, надломлене життя вже, вже згиналося настільки низько, він ніколи, ви знаєте, не брав і не доламував. Те, що чуть-чуть ще мало право на життя, те, що, здається, вже там димом, вже, ну, якби, от зараз, зараз загасне. Він ніколи не наступав і не дотушував. Ніколи в своєму житті, ви знаєте, і дивлячись на Ісуса Христа, нам, як Церкві Христовій, нам, як тим, хто послідовники Ісуса Христа, нам, як тим, які називаються християнами, ви знаєте, так легко подивитися, що хтось надламався, хтось чуть-чуть, ви знаєте, і нас вже всередині, ага. І нам вже хочеться всьому світу розказати, що ця людина надламалась. Нам хочеться вже всім розказати, що догорів, все кінець. Ви знаєте, Божа милість, вона ніколи не потакає гріхам. Вона ніколи не потакає переступам. Божа милість – це пластир на рану, яку приніс гріх. Сьогодні так мало людей, які прийдуть із пластирем, які прийдуть до того, хто, можливо, збитий, зранений гріхом, які прийдуть до того, якому важко, і взагалі, можливо, ніхто не розуміє, що в нього всередині, але так мало людей, які можуть прийти, як той добрий самарянин, нічого не питаючи, не взнаючи ситуацію, просто взяти і просто хоча б ті рани замотати, просто хоча б послужити милістю, так мало милості. В останні дні, пише Павло до Тимофія, ви знаєте, я сидів і думав, Господи, чи не відношусь я до цих людей в цих категоріях, які жорстокосерді, які недружелюбні, які шукають користь, які шукають десь вигоду кругом, які шукають, щоб когось, знаєте, просто в землю втоптати, які шукають, щоб про когось розказати щось таке, що, можливо, не треба було би знати всім. І так мало людей, які просто прийдуть тихенько, без всяких слів, і почнуть заліковувати рани. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми, знаєте, перевірили себе, своє життя. Бог багатий на милосердя. Вернулися назад, можливо, на початок своєї християнської дороги і згадали, з якого прірви, з якої прірви по своїй великій милості дістав нас Ісус Христос. З якого глибокого рва Він достав тебе і мене. Не, ви знаєте, ніхто в цьому залі не може сказати, я заслужив. Мої вчинки були настільки, що Ісус ні, благодаттю ви спасені через милість, через любов Божого Сина, який прийшов на цю землю. І так легко ми можемо сьогодні взяти і сказати на брата, ти не правий, ти те не так робиш, ти це не так робиш, ти там не такий так, і просто зламати, просто розтоптати.
Але вертаючись назад, на початок своєї дороги, де Бог каже про нас, ви були мертві, ви були грішні, нижче всякого просто, що можна було знати. Але Бог через своє велике милосердя, через свою велику любов, Він не просто нас оживив, Він не просто Він дозволив нам сісти на престолі, каже, Він посадив на небесах. Дорога Церква Христова, я хотів би зараз, щоб ми помолилися. Я хотів би, щоб ми, ми каялися. Ми каялися. Ми каялися, тому що, ви знаєте, я не знаю, можливо, ви всі не маєте цього, але мені в моєму житті здається, що мало милосердя, мало любові, мало, ви знаєте, сострадання друг до друга, мало, мало чиї рани ми перев'язуємо, більше ми, знаєте, вміємо сипати сіль туди, щоб ще більше пекло, щоб ще більше докучало. Але, ви знаєте, Бог багатий на милість, готовий сьогодні оживити наші серця. Бог багатий на милосердя, на якій би стадії ми не були, сьогодні готовий вийняти твоє кам'яне серце, дати тобі плотяне. Бог, який багатий на милосердя, сьогодні готовий взяти і помістити в тобі серце, яке буде готове на милість. Помістити в тобі серце, яке буде готове для того, щоб любити і допомагати друг другу. Бог, який великий на милосердя, готовий оживити свою церкву, але тільки одне але. Чи сьогодні готовий я для цієї пересадки? Воно може бути дуже болюче, воно може бути дуже, знаєте, тяжко. Але я вірю, що Господній Дух Святий, Він сьогодні готовий для того, щоб зробити нас добрішими, змінити нас в іншу сторону, ви знаєте, і залікувати наші рани. Тому давайте просто піднімемося і звернемося до Бога в молитві. Амінь.